Планували сто, а зробили чотириста. Саме стільки комплектів ялинкових прикрас виготовила дітвора Львівської області для новорічних красунь українських воїнів.
Дітки робили ці іграшки з величезною любов'ю, з великим, напевно, таким подихом в серці, не, не так, як завжди.
Не кожна іграшка згодиться для фронтової ялинки. Учасники акції мали зробити їх не крихкими, легкими та такими, що не бояться опадів. Творці зі своїм завданням впоралися, але були і ті, хто всупереч правилам вирішив потішити захисників солоденьким.
Я гадаю, що все-таки ця акція торкнеться серця кожного воїна, додасть йому наснаги, налаштує на однозначну перемогу, в якій ми не сумніваємося.
Дітки проявили неабиякий креатив у прикрасах та їх упакуванні. До іграшок вони додали солодощі і теплі слова вдячності.
Ми найближчими днями ці іграшки передамо на передову для того, щоб наші воїни могли відчути цей дух різдвяного свята.